Тернистий шлях пройшла українська мова. 1720 рік. Указ Петра І про заборону книгодрукування українською мовою. 1754. Указ Катерини II про заборону викладання українською мовою в Києво-Могилянській академії. 1769. Розпорядження Синоду виключити українські тексти з писаних церковних книг, вилучити букварі з тих навчальних закладів, які їх мали. 1775 рік. Зруйнування Запорозької Січі та закриття українських шкіл при полкових козацьких канцеляріях. Закриття 1811. Закриття Києво-Могилянської академії. 1817 рік. Постанова про викладання в школах Західної України польською мовою. 1847 рік. Розгром Кирило-Мефодіївського братства. 1862 рік. Закриття українських недільних шкіл, які безплатно організувала передова інтелігенція. 1863 рік. Валуєвський циркуляр про заборону видання книг українською мовою. 1876 рік. У місті Ємсі царем підписано указ про заборону ввезення українських книжок з інших земель. 1884 рік. Закрито у всі українські театри. 1895 рік. Заборона української дитячої книги. 1908 рік. Блокується українська наука і культура. 1914 рік. Указ Миколи II про скасування української преси. 1925. Пленум ЦК України про українізацію в лапках на Україні. 1933 рік. Телеграма Сталіна про припинення українізації. 1938 рік. Сталінська постанова про обов'язкове вивчення російської мови. 1978 рік. Постанова ЦК КПРС про посилення вивчення та викладання російської мови та літератури. Ще його називали Брежнєвський циркуляр. 1983 рік. Постанова ЦК КПРС про посилення вивчення російської мови в школах. Андроповський циркуляр. 1989 рік. Постанова Пленуму про єдину офіційну загальнодержавну мову російську в СРСР. 1991 рік. Державна програма реалізації української мови та мов національних меншин до 2000 року.
Ну і знаємо про закон Ківалова про мову, і вже у 2019 році закон про мову, де вже озвучується про нашу мову. От уявіть, скільки утисків, скільки всього було, скільки пройшла ця українська мова, і як, ну, дивуєшся, як вона могла вистояти. А вистояла вона завдяки нам усім, які люблять, цінують, поважають, розмовляють, передають у спадок свою рідну мову.